Ранок у Києві розпочинається з кашки. Ставимо молоко на плиту, всипаємо трошки манки і трошки кускусу. Всипаю ванілінки, трошки цукру. Виключаємо плиту, каша готова. Дві ложки какао, трошки води. Добре розмішати потрібно, вливаємо холодне молоко. Ставимо в мікрохвильову піч буквально на тридцять хвилин. Ой, секунд. Засипаю в баночку кави. Бо закінчилась. Я тримаю все в баночках. Всі сипучі, всі кашки. Макарони тільки ще не придумала, як тримати, так в пакетах і тримаю. Вливаю гарячою водою. Це у мене кава. Покладу ложечку цукру. І гарного вам усім дня! Бажаєте замовити рекламу вашого товару, пишіть мені в особисті повідомлення. Одне відео стоїть сто гривень, якщо з виїздом на, в Києві більше п'ятдесяти відео дві з половиною тисячі. Кому цікаво, пишіть в особисті повідомлення.